Дерево три в одному. Або експериментальне дерево номер 3. Абрикоса, о, ото, що позасихало, це вітер був, поламав і трохи, треба полізти пообривати. Абрикоса жива здорова, вишня жива здорова. Раз я вже сьогодні показую всі свої експериментальні дерева. Чого воно експериментальне? Ось бачите, дюрка. Дюрку просвердлив шуриком насквозь в двох місцях, з одної сторони і з другої. Тут посадив цю, як її, сливку. Хто ще не знає, розказую, вводю в курс діла. З цієї сторони просвердлив вишню. Ще в мене в планах осінню просвердлити. Абрикоска впала, йо-моє, це, мабуть, вітер збив, вітер дуже сильний вчора був. Ще в мене в планах просвердлити з цієї сторони, посадити виноград і просвердлити з тої сторони, я ще не придумав, яке дерево. Якесь плодове дерево, бо пишуть акацію посади, ще ж наш мені тут акація здалася. Мені щось плодове. Виноград казали, що може прижитися. І себе бажано якусь дичку. Може, грушку чи що, але грушки щось слабую дуже, побачу. Ще хочу поекспериментувати, чи як, ну, зараз то воно все зеленіє, понятно. От три дерева живі, здорові. Абрикоса то ця живуча, я її вже стільки раз обрізав, вона жива, здорова. А от ці чи залишиться рости сливка і вишня, якщо всередині заросте воно вже, чи не залишиться. Ну, це такий експеримент. Я люблю взагалі експериментувати. Так, ну, кому цікаво, підписуйтесь, буду тримати в курсі діла. Бачите, бур'янів вже, як не дивно, немає. Помаленьку починається все діло окультуруватися, все перефрезував. Сьогодні планую поїхати купити пінопласту, застеляти пінопласт, ставити басейн. Погода люкс, звісно, все для басейну, але треба ж колись його починати. То вже місяць стоїть басейн, ніяк я не зберуся. У мене чого проблема? Тут просто нарциси були, повикопував нарциси. Ті, що я стриг весною, між прочим. Хотіли мене палками побити, бо я нарциси постриг. То так треба. Викопав. Тепер це все діло перефрезовую. О, мій помічник стоїть. Перефрезовую, далі хочу тут засівати газон. Кому цікава двіжуха така з газонами, з басейнами і так далі, підписуйтесь, буду показувати, що до чого і як. Поки що це все діло ще треба дофрезувати і порівняти. Отут планую я поставити басейника. Тут скрізь, де цей садок, хочу засіяти газоном. Ну і все. Помаленьку окультурую свій садок. Бо раніше тут маліна, ожина, всяке таке корчі росло, надоїло мені то все діло, хочу просто газон, басейн і все. І буду віддихати і кайфувати. Грушки ці буду викидати, того зараз можна попробувати поекспериментувати, як шуруповерт свердлить грушку. Хай хейтери бісяться. Все одно мені їх треба викидати буде осінню. Чи осінню, чи весною. Цей рад буду викидати, бо воно не плодоносить взагалі.